Стосунки, які вже давно померли. І ви вже давно двоє чужих одне одному людей, але чомусь ніхто з вас не наважується зробити отой останній крок і дати нарешті один одному свободу. І таки дійсно, на даний момент емоційно ви вже полишили ці стосунки, ви вже полишили один одного. Тобто ви дійсно чужі один одному люди. Ви просто проживаєте в одній квартирі під одним дахом, але при цьому вас уже абсолютно нічого не пов'язує на емоційному плані, на духовному плані. Ви просто двоє чужих. І особисто ви вже хочете якоїсь свободи, якоїсь легкості, якогось звільнення. Ви вже хочете, можливо, навіть готові полишити минуле і відправитися в якесь нове майбутнє. Хай воно поки що і не зрозуміле, але минуле вже вас дуже тяготить і ви хочете від нього позбавитись. І ваша відчуженість, ваша апатія один до одного вже ледь не кричить, що досить вам триматися за ці стосунки. Вас уже тут нічого не тримає, ви вже давно один до одного охололи. Але є щось юридичне. Чи ж там в паспорті, чи спільне майно, чи спільні діти. І от ви тримаєтеся за оце. Це не дає вам так просто розійтися. Бо треба все це якось юридично вирішувати, кудись звертатися, щось із цим робити. А як зробити так, щоб нікому не було дуже боляче? Боляче буде в будь-якому варіанті, але щоб якось, максимально справедливо це зробити. І раз ви розумієте, що ці стосунки вже віджили своє, вам треба наважитися пережити оцю втрату, пережити біль цієї втрати. І не зациклюватися на тому, що якщо ви розійдетеся, а що ж буде далі, ви залишитеся самі. Якось проженіть від себе оцей страх самотності, бо він також може тримати вас в оцих уже відмерлих стосунках. От тільки, швидше все-таки, на жаль, якщо ці стосунки вже не живі, найближчим часом ви не розійдетеся. Бо чи ви обоє, чи хтось один із вас ще не готовий до останнього вирішального кроку, ще в такому стані емоційних гойдалок. А що воно буде, а як воно буде, а як я без неї чи без нього, і що це буде, якщо ми будемо різними людьми, якщо у нас не буде сім'ї, як нам то жити далі окремо. І от оця неготовність, плюс ще й ті юридичні питання, на які нам вказувала одна з карт, і тримають поки що, і триматимуть трошки далі в майбутньому вашу пару разом. Хоча стосунки навряд чи відновляться, навряд чи теплота в ці стосунки повернеться, але повністю розійтися ви також поки що не зможете.